Доброго дня, мене звати Володимир, я навчався в нашому Бурштинському коледжі. Завдяки йому я здобув цю професію і тепер працюю в цьому місці. Так що поступайте.
Доброго дня, мене звати Микола. Завдяки цьому закладу я отримав хорошу роботу.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я студентка Бурштинського торговельно-економічного фахового коледжу. Завдяки нашому коледжу я отримала престижну роботу у відпочивальному комплексі «Горгани». Друзі, щиро рекомендую цей навчальний заклад, саме завдяки якому можна здійснити свої мрії.
Привіт, мене звати Павло, і завдяки Бурштинському торговельно-економічному коледжу я отримав круту роботу.
Цей заклад допоміг мені стати тим, ким бажало серце. Тому я зараз працюю шеф-кухарем в найкращому ресторані. Приєднуйтеся до нашої великої родини.
Доброго дня, мене звати Назар, я власник кафе «Сантоко», відкрив його зовсім нещодавно. Я є студентом Бурштинського торговельно-економічного коледжу вже цілий рік, вже от закінчив, буду отримувати диплом завтра. Що хочу сказати, що необхідні знання для відкриття свого бізнесу, в тому числі кафе, я отримував в більшості в цьому коледжі. І можу вам сміло порадити: поступайте, навчайтесь, розвивайтесь та реалізовуйте свої мрії.